Доброго ранку усім, друзі. Обіцяв наступну риболовлю, наступне відео з ріки Інгулець зняти, але сьогодні повернувся знову на ці самі місця, на багаті місця на щуку, тому що сьогодні рибалю.
Угу. Со мною. Уже міста будуть не такі багаті. <laughs> Сейчас все виловим.
Та багаті-багаті. В Кривий Ріг потрапив капітан Гак, і ми його сьогодні привезли на самі щучі місця. Самі щучі інші – це Карачуни, Південне водосховище, але там з човна не можна рибалити, а на орендованих водоймах пускають, рибалить з човна. Кому цікаво, контакти залишу в описі до цього відео. Коротше, час не тягнемо, виходимо. Приїхали вчора ввечері, пізно приїхали, вийшли по покльовочці у нас було, але нічого не зловили. А сьогодні я планую піймати трофей. Головне, щоб капітан Гак прокайфував від криворожських дніпропетровських щук. Зараз виходимо на воду. Майже 6 година ранку. Сонечко тільки-тільки піднімається над обрієм, і ми погнали за рибою. Так. Пішли одразу там, де було найбільше риби. Сьогодні не за красою водойому ганяємося, за кількістю покльовок. О, сонечко відірвалось вже від обрію. Вже можна кидати. 4 дні дощу обіцяють, починаючи з сьогоднішнього обіду, тому треба дуже швидко зловити дуже багато риби. Докинемо вже до берега, да?
Запросто. Лодка трьохметрова.
Та, 3 метри.
3, 3, 2. Для двоїх удобно.
Ну, тісненько, ну якби.
Ну, на щуку.
Я ще, понімаєш, один часто рибалю, то мені важно було, щоб тягати, якщо що, одному її на спині,
Ну, понятно. Для одного нормально.
то вже хотілося так, щоб і полегше, і вдвоєм, якщо що. Да, потрібен вітерець. 6 граміків треба ставити на моську. Тихо. О, сонечко виходить, зараз вже.
Щучка должна проклевывать начинать. Хоп. А ну. Сильна така тут щука, поняв.
Угу.
Таке творе. Фу, блін.
Там що-то стоїть, мені кажеться, то не щука.
Та ні, це покльовки. Покльовки і хороші покльовки. На ось, попробуй, Мася. <clears throat> Вона починає брати.
Давай покидаємо.
Так, 7 грам тобі дать?
Можна менше.
Так, на ось рибку. Сейчас почисти її, тільки покидаю об цей об воду. Сейчас. Де коробочка? Це вона ще трохи пасивна. Зараз вона почне брати. О, воно? А я тобі що казав, включай камеру.
Ага.
На що?
На силикон. Шахту зажрала нормально.
Хе-хе. Щупарик. Я ж ти казав, покльовки були такі мощні.
Да.
Ага.
Клешня.
Клешня.
А, ще й промахнулась за край губи. Ого, <laughs> вирвалася з этого, з захвата, таке перший раз.
Та тут риба така сильна.
Таке перший раз. Та їх ще й хтось ударив. Головне, щоб в лодку не бахнув. За дві щоки <laughs> взяв її.
Угу. Щупарик. Перва рибка.
Да ти скажи, хорошо. Сіла без плоскогубців. Не снять, що ли?
Все, есть, да.
Есть?
Нормально така, под кіло 800 спина, ударина з двох сторон. Видно, друга щука хотіла з'їсти.
Угу. <laughs> Я ж ти казав, покльовки щучі.
Порядок. Жахнула прямо под лодку, я аж злякався. Я думав, тут риби нет. <laughs>
Та. О!
Видно, подбагрив.
Блін, я думав, хороша.
Що-то є. Не, щука.
О!
А я думав, кого-то подбагрив. Так, клас на месте.
А, хорошенька тоже.
Ну така 2,5.
Угу.
<laughs> Погуляйся. Так то в середньому $1000 десь по Чехії можна було роботу знайти, зарабатувати.
А ціни які там?
Та це не як у нас, грубо. Дороге тільки водка, сигарети, що я запомнив. Все остальне може йти.
Есть. Маленька, но есть.
Так, камера. Наконец-то Серега розрибився так я.
Та ти що, скільки покльовок сьогодні ти бачиш, щось не можу попасти.
Да. Заколдовано, заколдовано. Я все рипаюся за подсаку, у нас нема подсаки.
Не, ручками, ручками.
<laughs>
Не крупна рибка, но приятно.
Зараз побачимо, що тут риби нормальні. Щось вона яка-то цвітна. Нема сьогодні п'ятерок.
П'ятерок нема, но приятненько. Хоп. Скільки ти рибка?
Двушка.
Чу. Трошки більше двушки.
Да, таке 2,5. Та я вже давно рибу на кантур не кидав, теж таке поймав или сразу в торбу, или викидаю. Ну, тут вже тим більше на кантур не хочу кидати, щоб не повредити.
Яке воно сильне. Ти яке воно сильне.
Ти рукою будеш брати її,
Конечно.
є чим схватити. Та, вона тут сильна на родниковій воді накормлена, накачана. Да, крокодил. Ой-ой-ой-ой-ой.
Все, понеслась. Хорошо, що приманка вискочила.
Все тепер буде грязно.
Тихо.
Будуть страдати.
Оце. То тихо, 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 тихо.
Та
Та не дави, не дави, надо ж.
я професіональний щучий душитель.
Не надо, не надо, душить не надо, надо ж її відпустити.
<laughs> Ну да, я професіональний щучий душитель.
Хороша, умничка, все, все, все.
На серце отут надавлюєш і паралізує.
Я знаю, но не надо так робити. Де яка красива.
Ну да. Да.
Хороша. За 11 сьогодні покльовкою, ёшкин кот. Сьогодні не мій день.
Я свої не считав. Я три штуки виловив і теж ударів було нормально.
Ну нічого. Давай зважимо.
Цікаво, скільки. Скільки ти кажеш?
2,5 максимум. Може, 2,800.
Ну, да, трошки менше, трошки двох, мабуть.
Я ж кажу, я вже давно рибу не важив, не знаю.
Так.
Ай, китайський кантур.
Да. Ноліки.
Та пробивай їй губу.
Та ну.
<laughs> Ліп-гриб є, надо було.
Мені жалко.
На ліп-гриб надо було кидати її. Що там?
Скільки ти казав?
2,5.
2,5. Ой.
Порвав, я ж казав.
Ладно.
Що там?
Двушечка.
Доска.
Двушка.
Ти вже її побив об метал нормально, <laughs> тут об доску.
Красива така рибочка. Пливе маленька, приятна така, хоп.
Труп ушла камнем на дно.
Дика така.
<laughs> Мертва. <laughs>
Живенька. Всю лодку замазала нам.
Мертва.
Так, треба тут спробувати. Чик. Влад поїхав додому. Зловив три щуки, задоволений, зняв відео. Чик. Якір. Шкода, що трофейних щук сьогодні не було. Але три щуки. А в мене сьогодні день холостих покльовок. 11 покльовок і лише одна реалізація. Сьогодні я в тонусі, ліки від алергії прийняв, все роблю вчасно, але щука так сильно маже. Гляньте, он, повідок весь побила. Чомусь вище сьогодні б'є. На минулій рибалці зрізала була приманку, очевидно, сильно вище ударила. Я там казав, що може крупна дуже. Очевидно, просто так сильно маже. Після дощів вода дуже прям брудна. Нічого себе. Куди вона ударила? Що це за день такий? М? Хто скаже? Така покльовка гарна. І десь не туди. Ех. Треба побороти. Так. Що нам Мася скаже? Ну, покльовка була, але не в Масі. Покльовка була, дивіться де. Хоп. Бачите, як повідок зігнула. Що у неї з очима трапилось? Алло, щука. <laughs> Ти що робиш? Навіщо ти так сильно промахуєшся? Десь не встигає, брудна вода дуже. Так, ну, зробимо тоді без монтажу ще один кидок туди.
А ну, вийде її впіймати чи ні? Покльовок прям дуже багато сьогодні збираю, прям дуже багато. Але чомусь вище б'є. Щось трапилось. Якась загадка. Треба розібратися з цим. Немає вітру, тихо, можливо, треба менші ваги ставити. Можливо, просто не встигає. То там трошки шнуром дугу витягувало, можливо, якось паузи трошечки більші були. Не знаю, що думать, що гадать, але дубасить в повідок. Зараз будемо пробувати. О, встиг. Гарненька щучка. А Влад поїхала. Все тільки починається. Іди сюди, рідненька. На грамчик менше поставив головку і все. І все вирішилось. В повідок ти била. Да, ось такі тонкощі. Вітру не було. Хто там? О, це ж гарна щука. Ми ж за такою приїхали. Зараз Владу напишу. Де яка? Ми ж за такою приїхали рибою. За здоровою. О, оце так. На 1 грам. На 1 грам менша голівка. Я ж казав Владу, гарні щуки клювали. Ух, треба було почекати. Але на силікон чомусь душечки. На масяндру ноша клює. Іди сюди, іди сюди, ріднесенька. Ну все, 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 все. Ну досить, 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 досить. Іди сюди, іди сюди. Давай, давай, фоточку зробимо і все. І підеш потім собі по справах. Давай. Да, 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 ти моя маленька. Маленька рибка. Ага, не хоче. Не хоче. Трьоха, напевно.
Ти трьоха? Чи ти трошки більше трьохи? Йошкін кот, ти. За 4. Так. Не треба туди ніде. Де мій якір? Відв'язався. Все, я те зрозумів. Щас позвоню Владу, обрадую його. Я ж казав. Да, ну нічого. Все приходить з досвідом. Треба трошечки на грамулечку було. Менше головку. Все. Ну йди сюди, я тебе прошу. Ну все. Йди, йди. Одну фотку з тобою треба, ти розумієш? Одну фоточку. О, закинув. А, тихенько закинув до лодки. Все. Тихо. Не пробий мені лодку, ти що робиш? Риба? А ну хорош. Хорош. Фух. Якість головок. Виробника озвучувати не буду. Вже не перший випадок. Ну так, навантаження дебеле, але все одно. Десь тихо. Оп. Ось яка рибина. Так, на куканчики то зараз посадимо. Для чого на кукани сажу? Щоб привести її до тями. Одразу не відпускаю, тому що були такі... О, все, вже вона прийшла до тями. Кукани на березі залишились. Зараз приїде охоронець, Ваня його повіз в село. Хочу зробити одну гарну фото. Ну і що? І Владу позвонити треба. Я ж казав, що за 4 сьогодні точно припаркую. Так, ну ми ще половимо, а ти сиди тихо. Одну фото і ми тебе відпустимо.
Да, алло.
Ну що, я тобі казав, що під п'ятерочку зловлю? Казав чи ні?
Ну я не сумнівався, що закон подлості.
Ха-ха.
Та я своїх три поймав нормально.
Влад, слухай, короче, в чому справа була? На 1 грам більше головочка, тільки виплив, став, така подача в повідок, поняв, дивлюсь, повідок погнутий. Ну, думаю, ще на грам менше поставлю. Поставив на грам менше і наступна покльовка тупо в пащу, ну чітко вообще. Така десь...
На грам, так а сколько вес був виходить?
Ну, щас 5 поставив.
5 грам, та я ж і 2, і 3 кидав.
Ну, бачиш, я ж не казав, що мільйон покльовок було.
І 4.
Дубаса труба.
Ну да.
Просто сьогодні немає вітру. Я на камеру почав, думаю, ну, треба ж вирішити це питання, треба ж додуматись. Немає вітру і трішки швидше вона падає. Так по шнуру видувало трохи дугу і шнур трохи підтягував.
Трошки більше пауза була, да.
Ну, понятное дело.
А зараз вітру немає, оце одні холості покльовки. На грамік менше і туж в шахту. Коротше, я прокайфував. <laughs>
Ну, отлично, поздравляю. Може, ще що буде.
Зараз ще три такі зловлю. Все добре, давай, пока-пока.
Да, давай.
На вимотки взяла, обалдеть. Оце да. Риба просто клює. Да-да-да, я все зрозумів. Чик-чик-чик. І на рівномірці клює. Не така крупна, як попередня. Але все одно ж приємно. <laughs> На свічку пішла. За самий краєчок губи схватила. Чик. Фух, така десь півторашечка. Кльова рибалка. Кльова рибалка. Клас. Але скоро буде дощ. Вже бачите, хмаринки такі темніші, темніші. Зараз натягне. Дуже хотів фотографію зробити, але не дочекаюся я нікого. Буду збиратися швидесенько, дивіться, що там на мене йде. Буду відпускати рибу, привів її до тями. Дуже гарна щука. Давай. Чик. Зараз піде. Піде рибочка. Давай, давай, давай. Ти вільна. Дякую, гляньте, яка спинюка. Ай, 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 ай. Ей! Тільки що вона боролася. Нормально. Знімав з вірьовочки, відкачав, здається. Але вверх пузом пішла, це не добре. Треба дивитися. Блін, там тільки що друзям зателефонував в село за 18 кілометрів в сторону оцього грому, який йде на мене. Там, кажуть, страшне. Ливень страшний, блискавки. Йошкін кот. Так, ну 5 хвилин буду стояти. Якщо спливе, буду качати. Може, просто вона так пішла. Тільки що з нею все було гаразд, качав довго її, привів до тями, все нормально. Але якось вона негарно пішла. Це мене трошки бентежить. Да, отака погода іде прямо на мене. 5 хвилинок почекав, трошечки було стихло, риба ніде не сплела. Там, можливо, будуть якісь блискавки, такі гарні, такі потужні. Тому, я думаю, з нею все буде гаразд. Я її покачав, вона жваво себе вела, вже все нормально, пішла не дуже гарно, але там, я думаю, вона відійде.
Так, дуже кльова рибалка вийшла, купа покльовок була. Перед Владом зранку було трошки якось аж не по собі. Покльовка, холоста, покльовка, холоста. І вся річ між холостими покльовками та реалізованими була у вазі вантажу головки з різницею в 1 грам. На грам легше поставив, одразу рибу зловив. Дуже брудна вода і, очевидно, сьогодні щука просто не встигала за приманкою. Дуже багато покльовок було в повідок. Благо ексклюзив лідер витримав усі навантаження. Купа на ньому коцочок, але не підвів. Навіть в зачетві. Так, друзі, <laughs> уже зовсім все поряд біля мене. Буду збиратися, пакуватися. Дякую всім за увагу. Я думаю, ще трошки напрацювати досвіду, і мокра Мася закриє назавжди питання і по силікону, і по ратлінам, і по другим типам приманок. Ну, кльово працює. Сьогодні було приблизно 14 покльовок. Сьогодні близько 14 години дня буду завершувати рибалку, тому що треба їхати, а так би ще зловив. Наступні рибалки вже точно будуть з інших водойм. Хочу по судаку перевірити мокру масю та десь на річках поганяти її. Дякую, друзі, за увагу усім. Миру вам та добра. Тільки що біля мене була десь блискавка, і я перший раз в житті відчув, що у блискавки є запах. Так поряд ввалила, коротше, я чуть не обділався. Це просто труба. Чуйка, Серік, скажи дякую чуйці. Коротше, я всю воду останню забираю. І десь хвилину назад. Пух! І запах блискавки відчув. Фух, це неймовірно. Мурашки по шкірі. І перші краплини дощу. Вітер зривається. Серік, здається, встигає. Полетіли додому. Дорога вже була розмита, тільки почав їхати і все. Ух ти! Дороги немає просто. Понесло, відволікся трошки, не пишіть поганих коментарів, бо трошечки був поворотик і просто понесло. Дорога без того була ще волога, і вода зверху, і все. І на лижах.
Дякую тобі, чуйка, що вчасно я виїхав, виїду. Блін, напевно, виїду. Риба клює, і таке дуже рідко буває, щоб я уходив з рибалки, але чуйка сказала: Серік, будеш плавати, я вже плаваю. А якби затримався ще хвилин на 10, можливо, б вже б і не виїхав. Зараз цієї дороги вже не буде, тут все попливе. Чуйка, дякую тобі, дякую всім глядачам. Да, тут уже непросто. Ну нічого, доїду. Виїхав, друзі, виїхав. Злива такої сили тільки що була, що, здається, вода просто лилася, а не крапала з неба. 2 хвилини і осадків така кількість вилилася з неба, що просто жесть. Сьогодні, здається, 18 серпня, якщо не помиляюся. Усім, друзі, дякую ще раз за увагу. Щасливий, що виїхав, тому що води на полі річка тече вже. Машина заходила так глибоко, весь в багні, але прорвався.